А сьогодні у нас на огляді представлений найдоступніший осцилограф від FNIRC модель DSO152 в комплектації з додатковим щупом. Відкриваємо коробку і в ній нас зустрічає сам осцилограф ось такий маленький компактний. Інструкція користувача на 4 мовах. Кабель для зарядки USB Type-C і так в цьому осцилографі вже встановлений роз'єм Type-C. Простенькі щупи без дільника. Малесенький шнурок. В комплекті з додатковим щупом в нас є інструкція. Модель щупа 612.0. Щуп має роз'єм для калібровки. Також дільник до 10. Перехідник для під'єднання щупа до осцилографу. Викрутка для калібровки щупа та маркувальні кільця. Осцилограф, виконаний в якісному компактному корпусі вагою 100 г, ширина 99 висота 68,3 і товщина 19,5 мм. На зворотній стороні осцилограф має зручну ніжку, яка дозволяє працювати з пристроєм в такому положенні. На передній панелі розташований дисплей діагонані 2,8 дюймів, роздільною здатністю 320х240 пікселів, гумові кнопки та кнопка живлення. Зліва розташований роз'єм для зарядки Type-C та кнопка Reset. Зверху розташовані роз'єми для під'єднання щупа та калібровки, також трьохпозиційний джойстик. Нижня та права частина пусті лише в кутку у нас є отвори для заведення штурка. Осцилограф має наступні характеристики: частота дискретизації 2,5 Мегасемплів. діапазон 2000 КГц, чутливість від 10 мВ до 20 В клітинка. Діапазон часової бази від 10 мікросекунд до 50 секунд на клітинку. Діапазон вимірювання напруг з дільником x1 до 40 в, в піках до 80, з дільником X10 до 400 в піках до 800 В. Методи вимірювання автоматичний, нормальний та одинокий. Замір постійної та змінної напруги. діагональ дисплею, як я вже і казав, 2,8 дюймів 320 на 240. пікселів. Роз'єм для зарядки 5 В 1А. Ємність вбудованого літієвого акумулятору 1000 мА, Калібрувальний роз'єм має частоту 1 кГц з заповненням 50%, розміри пристрою та його вага. Щоб увімкнути осцилограф потрібно затиснути кнопку Power. Як бачимо, осцилограф вмикається дуже швидко. Під'єднуємо перехідник до щупа та до осцилографа. Перед тим як користуватися осцилографом, потрібно перевірити, чи відкалібрований щуп. Під'єднуємо щуп до калібрувального роз'єму. Натискаємо кнопку Авто. На дисплеї ми бачимо прямі та рівні кути нашого сигналу, а це значить, що щуп відкалібрований. Якщо у нас будуть десь кути нерівні, це значить, що щуп потрібно калібрувати через ось цей роз'єм, використовуючи комплектну викрутку. Користуватися силографом досить просто, переходимо джойстиком вправо. Тут ми можемо регулювати відображення напруги на клітинку по вертикалі, кнопками вверх та низ ми можемо змінювати напругу. Знову переходимо вправо. Тут ми зможемо міняти дільник, якщо наша напруга буде перевищувати 40 вольт. Знову переходимо вправо. Тут ми зможемо змінювати налаштування відображення часу на клітинку. Переходимо вправо, налаштовуємо вимірювану напругу на постійну або змінну. Кнопкою Run ми заморожуємо відображення нашого сигналу, для того, щоб його розледіти. Знову натискаємо Run, у нас відображається сигнал в реальному часі. Переходимо джойстиком вправо три рази. І кнопкою вниз ми зможемо опускати. Наш сигнал вниз, для того, щоб його краще розгледіти. Якщо затиснути і отримати кнопку Run, ми повертаємо його на попереднє положення, переходимо джойстиком вліво і знову натискаємо і отримуємо кнопку Run. І наші показники зникають з дисплею. Для того, щоб їх відновити, знову натискаємо кнопку Run. Кнопка «Mode» відповідає за режим роботи осцилографу. Таким чином ми його можемо перемикати. Щоб вимкнути осцилограф, коротко натискаємо кнопку Power. За допомогою розібраної вилки заміряємо форму синусоїди в мережі 220 В. Не забуваємо на щупі перемкнути дільник на X10. Під'єднуємо щупи. На осцилографі змінюємо дільник на X10. Включаємо вилку в розетку. Натискаємо кнопку Auto. І як бачимо, наша чистесенька синусоїда з мережі. Як бачимо, напруга 233 вольти. Давайте порівняємо з показниками тестеру 230 вольт. На осцилографі 232. А тепер давайте замірюємо форму синусоїди на ДБЖ, який має на виході так звану апромаксовану синусоїду. Вмикаємо ДБЖ. Так, і як бачите, у нас відображається так звана апромаксована синусоїда. Давайте подивимось на неї. Ось в такому вигляді. Можна змінювати часовий масштаб. До речі, під час замірів високовольтних сигналів бажано не торкатись металевих частин щупа. А зараз, друзі, ви бачите візуалізацію мого голосу на осцилографі. Як це зробити? На вихід бездротової петличної системи я під'єднав осцилограф, і ми отримуємо такий графік в реальному часі. Давайте включимо музику і побачимо, як це все буде виглядати. Наносимо флюз. Опір нового дроту плюсового 9,78 мм, мінус 9,6. До переваг даного сооруфу хочу віднести швидкість його запуску, легке користування, наявність кнопки авто, діагональ екрану відповідно такого. Компактного корпусу, і, звісно, друзі, ціна. Я залишу в описі посилання на цей осцилограф, і ви самі переконаєте, що такий осцилограф може дозволити собі кожній.